Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео розповім про те, що робити, якщо ви для прикладу зібрали новий комплект, материнську плату, процесор і так далі, чи придбали якусь материнську плату, яка була вже в користуванні, і хочете поставити новий процесор, і ні з новим, ні з оновленим процесором материнська плата не запускається. У мене було дві материнські плати H вісімдесят один M K і від Gigabyte B вісімдесят п'ять M D два V. Друзі, тут не важливо, яка материнська плата, адже ситуація актуальна і історія для майже всіх сокетів. У мене нещодавно на сокеті дванадцять два нуль, він відносно новий, теж була така проблема, тому дивіться уважно, щоб не допустити помилок. Ну і якщо відео було корисним чи буде, то обов'язково підпишіться, натисніть вподобайку. З першою материнкою в мене був процесор Intel Pentium G тридцять чотири двадцять, хотів замінити його на i п'ять сорок чотири сорок, не запускалася вся історія. На другому був Celeron G вісімнадцять двадцять. Також не запускалось, хотів поставити i сім сорок сім сімдесят. Першим ділом, що зазвичай потрібно зробити, якщо ви впевнені, що все повинно бути справним, зайти в Google і написати назву вашої материнської плати і разом зі словом BIOS. У мене була версія BIOS десять нуль нуль два. Тобто вона, ну, реально дуже стара, дві тисячі чотирнадцятого року. Найновіша за дві тисячі двадцять четвертий навіть рік. Ну, я її відповідно завантажив і все запрацювало. Е, уважно завантажуйте версії BIOS. Бачите, тут для H вісімдесят один M K от така нумерація йде в цифрах, тобто версія тридцять шість нуль два. Також звірте свою версію і звірте не тільки назву в цифрах, а дату. Якщо вони співпадають, то вам актуально саме ця версія BIOS і можна сміливо її качати з офіційного сайту. В Gigabyte теж в мене виникла така складність. Зайшов в Google, у мене була версія BIOS еф три, бачите, тут зовсім інша нумерація. Тобто сплутати доволі важко. Тут в мене було еф три, а завантажив я еф сім. І майте на увазі, якщо у вас немає стартового процесора, який запускається, то вам він буде потрібен. Ну, у мене вони просто були. Якщо у вас просто материнка і новий процесор, який сучасний, то вам пригодиться Pentium або Celeron, щоб банально запустити материнку і закинути новий BIOS. Як оновити BIOS, я розповідав на своєму каналі. Посилання залишу в описі під цим відео. Дякую за увагу.